Виконуємо номер сімсот три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Є два сувої тканини однакової вартості. У першому сувої шістдесят метрів тканини за ціною дев'яносто сім цілих дві десятих гривень за один метр. Скільки коштує один метр тканини у другому сувої, якщо в ньому сорок метрів тканини? Приступаємо до виконання. Нехай один метр тканини у другому сувої коштує х гривень. Нехай один метр тканини у другому сувої коштує х гривень. Запишемо схематичну умову задачі. шістдесят метрів відповідають дев'яносто сім цілих дві десятих гривень. сорока метрам відповідають х гривень. Ціна і кількість товару при сталій вартості є величинами обернено пропорційними. Зі зменшенням кількості товару варт, ціна товару при сталій вартості збільшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. шістдесят відноситься до сорока, як в оберненому порядку х до дев'яноста семи цілих двох десятих. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. сорок х дорівнює шістдесят помножити на дев'яносто сім цілих дві десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Чисельнику запишемо добуток шістдесят і дев'яносто сім цілих дві десятих, у знаменнику сорок. Помножимо чисельник і знаменник дробу на десять. Чисельнику буде шістдесят помножити на дев'ятсот сімдесят два, а в знаменнику буде сорок. Ну, а тепер приступаємо до скорочення. Скорочуємо чотириста на десять домножили, да, і там, і там чотириста. Скорочуємо дев'ятсот сімдесят два і чотириста на чотири. дев'ятсот сімдесят два ділимо на чотири буде двісті сорок три. чотириста ділимо на чотири буде сто. Тепер скоротимо шістдесят і сто на двадцять. шістдесят ділимо на двадцять буде три, сто ділимо на двадцять буде п'ять. Маємо в чисельнику три помножити на двісті сорок три, а в знаменнику п'ять.
три помножимо на двісті сорок три, це буде сімсот двадцять дев'ять. п'ять знаменнику запишемо у вигляді десяткового дробу. Поділимо сімсот двадцять дев'ять на п'ять, отримаємо сто сорок п'ять цілих вісім десятих гривень. Записуємо відповідь. сто сорок п'ять цілих вісім десятих гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштує один метр тканини у другому сувої, якщо в ньому сорок метрів тканини, та якщо у першому сувої шістдесят метрів тканини за ціною дев'яносто сім цілих дві десятих гривень за один метр і два сувої мають однакову вартість. Номер сімсот три виконано.